Доброго дня, ребят, вітаю вас. Мене звати Лена Храмцова, я психологічний консультант, живу 20 років в Німеччині, тому зараз актуальні відео на моєму каналі спрямовані на те, щоб допомогти українцям психологічно адаптуватися. Зараз нікого не цікавить джоб-центр чи як позвонити в АОК. Цікавить, як знайти свій баланс, свій спокій, свою рівновагу. Тому хочу зараз для вас 5 порад назвати, як підвищити свою самооцінку або навіть не підвищити, а залишити її стабільною під час інтеграції, під час життя в новому житті. Ви знаєте, що я проводжу приватні консультації і однією з темою, да, така червона стрічка, це знецінення своїх ресурсів і своїх якостей. І це нормально, оскільки людина приїжджає в Україну. Я була в Україні вчителькою англійської мови. Приїхала сюди, мені сказали, ну, що вам сказати, пані Олена, не признаємо ми ваш диплом. І от зараз українці, які приїхали і також це почули. Людина, яка мала досвід 20 років роботи, мала свою власну студію, мала студію манікюру, педикюру, макіяжу, все що завгодно. Люди приїхали в іншу країну, і те, що вони мали в Україні, знецінюється. І це знецінюється не тільки через те, що Німеччина має інші закони, інші вимоги, інший темп життя. Це нормально, що те, як функціонувало в одній системі, в одному суспільстві, не функціонує в іншому суспільстві. Це перше. Друге, це те, що людина сама, знаходячись під тиском отого нового оточення, людина сама знецілює себе. Дівчат, я читаю тисячі ваших повідомлень в приват, під відео, на тиктокі, так, де завгодно. І ви кажете: Лена, що мені робити? Мені 41, мені вчитися, мені визнавати диплом. Як починати життя? Людина розгублена. Будь ласка, хваліть себе. І тепер повернуся до наших батьків. Наші батьки нас виховували, так само, як їх виховували їх батьки, за певними нормами. Німецькою мовою це називається Glaubenssätze. Satz – це речення, Glaube – це віра. Да? І от Glaubenssätze – це те, в що ми віримо. Наприклад, ти старша сестра, маєш дивитися за братом, в тебе немає особистого життя. Або не бери собі маленький шматочок. Чого ти себе хвалиш? Не можна хвалити. Да? Німецькою мовою це звучить як Eigenlob stinkt. Stinken, ви знаєте, це воняти. Eigenlob, тобто своя хвала. І от ми, придурки, вибачте мене, виросли з такими думками, що себе не можна хвалити, собі треба взяти саме маленький шматочок, потрібно бути десь як моль блідна, щоб тебе ніхто не замічав, і функціонувати. І це приводить до того, дякую нашим батькам, що ми в новому суспільстві так Втратили орієнтацію. А ще нам кажуть, сиди, не висовуйся. Багато говорять, в мене не почнеться життя. Мотивована людина що буде казати? Ну і що, ну 40 років, ну піду ще навчуся. Наприклад, я навчалася, да, 5 років університету в Україні, свій досвід. Приїхала, мені кажуть, ні, твоя англійська нікому не треба, можеш екзамен здавати, всесвітня література, яку я вчила, також тут нікому не потрібна. І російська мова тут також не потрібна. Тобто перевчайся. Я вирішила перевчитися на вихователя. Я вивчалася, скільки мені було років, 30, напевно, да? Тобто це в мене друга професія була, плюс двоє маленьких дітей, 4 і 6, і я вчилася. Потім я працювала, і мені буде цікава психологія. Я навчалась на психологічного консультанта, також двома маленькими дітьми. Я вже сміялася, кажу, я навчання провела в автобусах. Да? У мене лекція, я їхала на роботу з такими лекціями годину і назад. Це реально. І неважливо, скільки вам років. Можна вивчитися. Німеччина дає вам велику кількість можливостей. Будь ласка, беріть це для себе. Тільки потрібно працювати над цими Glaubenssätzen, над тим, в що ви вірите. Це можна пропрацювати з психологом, і я зараз, наприклад, роблю семінар, який називається «Детоксикація оточення тіла душі». Ми будемо пропрацьовувати ваші думки на цьому семінарі. Є відео на каналі про особливості проведення, це буде закрита група в Telegramm, все в записі, тобто приєднуйтесь. Наступне, що є цікавим, ми, перше я говорила, да, ми не можемо оцінити свої ресурси, тому працюйте над тим, щоб сприймати компліменти і казати «да, дякую». Бачу от, в колі друзів, колег, да, кажу, слухай, в тебе така класна сукня. Ой, я її купила, вона вже була беушна. Та йошки кот, прийми комплімент. Так і кажу, Катя, прийми комплімент. Вона каже, да, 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 да. Або мені кажуть, Лена, в тебе нова зачіска. Я кажу, да, я дівчинка, вирішила змінити щось, дякую. Пробуйте, тренуйтеся і працюйте над цим, оскільки ви змінюєте свою віру в щось тільки за рахунок іншого досвіду, коли ви по-іншому відчуєте внутрі, як це приємно. Наступне. Подивіться, хто вам каже оцей весь бруд, на що ви реагуєте. Ваше оточення, хто вас так знецінює, вашу самооцінку. Чи це ваша подруга, чи це ваша мама, тато, ваші діти, або ви сама. Да? Тобто мама, тато, діти, подруга, сама. 5. 5 людей, які є в вашій системі. Чи дозволяєте їм Думку про вас вам в голову, як сказати, einpflanzen, да, посадити. Подивіться, хто вас знецінює, і подумайте, чи ви приймаєте думку людей, чи ні. Взагалі, єдина людина, яка на вас має впливати, чи це ви сам, більш ніхто. І тільки від вас залежить, чи ви сприймаєте те, що вам говорять, чи ви не сприймаєте. Часто маніпулятори кажуть, не треба так реагувати. Ну, слухайте, я сама вирішую, як мені реагувати. Це моє рішення. Тобі не подобається, як реагую? Arrivederci, amiga. Вчіться говорити «ні» іншим людям. І це буде підвищувати ваш статус. Ви сказали собі «да», іншим сказали «ні». Наступне, що є цікавою, це ще одна порада – сказати людині «так, ти права». Часто наші проблеми і якісь конфлікти виникають, оскільки ми намагаємося людині довести свою точку зору. І оцей конфлікт, цей процес, він нікому не потрібен, оскільки взагалі нікого не цікавить, що ви хочете. Кожен концентрується на собі. І коли ви бачите конфлікт, то я їхала, десь я була в дорозі і... ні, я йшла. Я йшла і, значить, як завжди, велосипедисти один напроти одного. Тітка була з собакою і назустріч велосипедист. Ну, я ж дивлюся, і дядько собі їде, крутить, і вона каже: «Das ist kein Fahrradweg». Да? Тобто це не дорога для велосипедистів. Я думаю, боже, зараз буде опять якась сварка. А він їде, каже: «Danke», і поїхав далі. От за допомогою цієї фрази «Danke», так, du hast recht, ти прав, ви можете повністю конфлікт знести на нуль. Тому уникайте конфліктів, які, можливо, будуть ранити вашу самооцінку, не доводьте до цієї ситуації. Я просто в шоці була, думаю, слухай, Лена, це ж так просто. Він каже, данке, і поїхав далі. Тобто ситуації не було, не було криків, не було, бабульки, може, скучно було там з собачкою десь, вона хотіла трошки екшена, а тут не вдалося зачепити. Тобто мужик, який їхав, да, він собі нормально був розслаблений, він каже, ну добре, да, і поїхав далі. Конфлікти, на які вас виводять, да, уникайте їх просто. І з вашою самооцінкою все буде нормально, і вам не треба буде перед свинями кидати діаманти і все, що є остальне. Тому наступне, шанс, який дає вам доля. Ми інколи свою самооцінку самі, да, нівелюємо, знецінюємо, оскільки ми кажемо, блін, чого ти провтикала цей шанс? Да? От була б ти розумніша, було б в тебе все нормально, ти б його взяла. Справа в тому, що Те, що вам підходить, те, що є вашим, будь ласка, зрозумійте, почуйте мене, воно від вас не піде. Чи коханий ваш, да, чи ваша робота, чи людина, чи ваша знайома, подія, те, що буде вашим. Можливо, це звучить якось фаталістично, да, але Всесвіт має для вас стільки шляхів, які вас приведуть до вашої цілі. Але це ми завжди, ще раз, наше виховання, да, в школу пішла, отримала професію, де там одружилася, дитину родила, потім ще діти з тобою живуть, потім раз на море. Ну, раніше так було, да? Зараз нічого не змінилося, тільки інші просто речі. Але оце класичне мислення. Є багато шляхів до вашого щастя, і вони завжди будуть на вас чекати. Тому не розстраюйтесь, не має бути якогось такого, знаєте, негативного ставлення до всього, те, що буде ваше. Якщо це не ваша робота, значить там зверху вам дають знак, не йди туди, то вам не треба туди лізти. Якщо це не ваша людина, ви бачите, що у вас перший раз, другий раз не підійшла ця вам людина, значить в нас скільки там мільярдів на планеті, це не ваша людина. Ваше завжди прийде. Ваш шлях в цій країні, ваша робота, ваша освіта, ви підете. Будь ласка, вірте в це, оскільки людина має стабільну віру в те, що все нормально. Якщо ви зранку просинаєтесь і кажете, Боже, куди мені бігти, що робити, в мене тут в голові просто жах. Все буде добре, все буде так, як вам потрібно. І наступне, останнє, така є фраза, да, для перфекціоністів. Ви є тими, хто дуже часто також звертається і каже, я це зробила, це зробила, але я недостатня. Genug ist genug. Достатньо – це достатньо. Людина не може робити більше, ніж вона фізично або емоційно може робити. І от також це один з Glaubenssätzen, з тих правил, які ми отримали від батьків. Будь ідеальною, роби більше. Дівчат, часто в Феніксі ми спілкуємося, треба працювати. Німці взагалі нормально до цього ставляться. Вибачте, в нас 30 градусів жарі, да? 36, я вип'ю трошки чай. Чому в Німеччині розповсюджена можливість працювати Teilzeit, тобто частково. Німці працюють 50%, 75%. Чоловіки часто працюють 100, а жінка потім там 50-75. Ми не народжені для того, щоб працювати як той ненормальний все життя і потім здохнути або доповзти до тієї відпустки, відлежатися або нажертися цілу відпустку, а потім знову десь тако бігатися. Ми народжені для того, щоб бути щасливим.
Тому, якщо вам здається, що ви робите недостатньо, якщо вам здається, що ви ще більш можете зробити, а насправді ви не знаєте, як, у вас в голові паніка, хаос, але ви ще намагаєтесь щось зробити, тоді до вам або на консультацію до мене, до іншого спеціаліста, до людей, які вам розкажуть, як розподілити вашу енергію, як зрозуміти, що enough is enough, да? Genug ist genug. Ви можете робити тільки те, що можете, і не треба намагатися це бати через вашу голову. Приєднуйтесь до семінару, буде цікаво, як завжди. Напишіть, будь ласка, під відео, буду вдячна, на яких постулатах ви виховувалися, які норми вам в голову батьки вбивали для того, щоб ви були перфекціоністкою, ідеальною і знецінювали себе. Не хочу образити батьків, але ми робимо також по відношенню до наших дітей підсвідомо, оскільки ми виховані всі в певних рамках. От такі поради для вас. Як завжди, залишайтесь на каналі, підписуйтесь. У мене є YouTube, де ми зараз спілкуємося, є TikTok, є «Как феникс из пепла» група у Фейсбуці і Instagram. Приєднуйтесь!